Але ми підемо далі. Чому? Тому що далі ми будемо порівнювати з тим, що відбулося на болотах. Сьогодні буквально. Фуф. І тут, знаєте, одним словом дивимося, але це буде в маленькому віконці. От зараз два відео підряд можна. Там нема що поміж ними коментувати. Прошу, запускаємо. Очень приятно, царь. Ну, і там одна ще фотка, яку треба показати. Це РИА Новости теж. Более двухсот тысяч человек приняли участие в митинге-концерте в Лужниках, сообщила ем ве де. І бачимо там це от все, що відбувалося під Лужниками, там, де люди виходили, нарікали на те, що холодно, ну, бо вони там на трибунах сиділи, кажуть, що вони покидали потім там прапори. Ну, кажуть, я там не був, слава Богу. І мене здивувало, що там ще й Ленін стоїть. Скільки Ленінів в Москві, один лежить, другий стоїть, ще один стоїть. Тобто для мене це взагалі дикунська картинка Леніну. Це, типу, я вже Леніна не має існувати десь в публічному просторі. Ну, це логічно. Та? Ми вже, слава Богу, від погано звикаєш, відвикаєш дуже швидко, так само, як звикаєш до доброго. Але от вся ця картинка, те, що ми бачили і вчора, але ми будемо цитувати зараз, бо в Путіна щось в роті там приїбалося, як кажуть поляки вчора. І ще питання, в кого деменція. Але мені це нагадало, я перепрошую, дві тисячі шостий рік. Те, що дивився я на ці Лужники, пам'ятаєте, мітинги партії регіонів на Майдані Незалежності, коли за гроші зганяли, перед ними там співали, і публіка, яка натхненна, значить, на швидкоруч натхненна, стоїть, значить, кумір. Як це, як це все дисонує? І тут питання, питання знову виглядає у нас трошки риторично, Путін або Байден. Але ваші коментарі стосовно цього дійства в Москві, вони, якщо, якщо хочете. Бо на це хочеться дивитися як на гівно.
Я, Нет, я вот, э, имея комментарий, сейчас скажу. Россия — это такой копипаст э, фашистской Германии, только очень плохой, незгарбный. Мы видели все фильмы э, Лени Рифеншталь, где это было показано красиво, мощно, насыщенно энергией, чужой, злой, но это было красиво.
Угу.
Это, это были серьезные э, фильмы, которые э, вошли в мировую историю кинематографа, пусть в своем, так сказать, э, ну, как, в каком-то своем формате. А русские пытаются, есть же такая хорошая пословица, да, ну не пословица, а синтез, правило, наверное, в психологии. Кого ты ненавидишь, тем ты и становишься. Вот они всю жизнь боролись как бы с нацизмом, да, и сами превратились в нацистов. Но нацистов таких другорядных, третьерядных. Они пытаются э, э, смонтировать э, митинги Гитлера, да, миллионные, а у них вот получается вот это вот убожество, в котором они э, и живут, да. И вот эту форму они пытаются тоже нацепить на своих солдат, э, офицеров, э, пытаясь копировать то, что было там.
Ну, вона тотожна по дизайну. Тут треба зауважити, що російська сучасна військова парадна форма, вона тотожна нацистській.
Да.
Тут, тут, ну, так.
Ну, гораздо хуже, скажем так. Оно такое все, ну, ну такое, вот это вот как, ну, так какая-то заштатная турецкая фабрика пытается копировать, ну, лучшие вещи там каких-то этих.
Дольче Габбана, скажімо так.
И был, да, Дольче Габбана. И что-то вроде как это, но совсем вообще не то. И они <clears throat> все себе это копируют. Мы это видим. Это тема, тема каргокульта, общепонятная. Они пытаются каргокультить э, нацизм фашистской Германии, э, строя свой русский нацизм, э, национализм, нацизм. Э, И что у них получается? Вот получается такая смешная картинка, которую мы все видим. Такая убогая, бессмысленная, э, неэнергичная. Если вот <clears throat> в этих фильмах Лени Рифеншталь, вот на этих митингах документальных, мы видим, что там есть энергия живая, пусть злая, но живая. А тут нет энергии никакой. Ну никакой.
Я тут погоджуся, погоджуся сто відсотків. Перед тим, як Роман Сущенко вступить, тут пише Сергій Парас... Парасочка, тільки у нацистів Hugo Boss, а тут Аліекспрес. Ну і у нас є опитування запущено нове. Чи є сучасна Росія недолугим аналогом фашистської Німеччини? Так, безумовно, не вважаю так. І свій варіант в чат, голосуйте, будемо дивитися на динаміку. Я хотів би підтримати там стосовно Лені Ріфеншталь, бо я дивився фільм і «Олімпія», і «Тріумф волі». З наукової точки зору, ясна річ, не для того, щоб просякнутися ідеями нацизму, то я хочу сказати, що тоді Радянський Союз навіть музику вкрав. Ну, тому що там є епізод, коли німецькі солдати вмиваються зранку, і там, якщо не звертати увагу на потім е, шеврони, то там таке враження, що це радянські війська, тому що музика там та-та-там, та-та-там, та-там-там, та-там, та-та-там, та-та-там. Я думаю, що таке? А виявилося, що от хто, хто в кого що позичив або поцупив, тут неважко здогадатися. Пане Романе.
Що тільки Радянський Союз не крав.
<laughs> Навіть ядерну бомбу вкрав.
Але, ну так. Але ви знаєте, ну, як на мене, оце дійство в Лужниках, воно мені нагадує дев'ятирічної давнини таке збіговисько в Криму. Пам'ятаєте, коли декорація була і в картинці показували там п'ятнадцять добровольців, які розмахували прапорами, хтось щось кричав, а пізніше з'явилися кадри, що їх тільки п'ятнадцять і більше нікого нема, хвилі там Чорного моря і окупований Севастополь. Це щось схоже, оце ми зараз бачили, ну, в масштабах імперії цілої. І е, головне ж, згадаємо, як, як Голлівуд це ставив, умовний Голлівуд е, у Варшаві, і як Мосфільм. Ви, ви подивіться, які там обличчя у людей. Три натягнутих посмішки, а, а, а решта, а решта просто е, панічний такий не, не, нерозуміння, що, що, що відбувається, і головне, вони ж не знають, чим це закінчиться. Щодо, е, щодо кальки нацизму, то тут, звісно, що не, не допрацювали режисери з Мосфільму, оскільки, ну, оцей натовп, таке збіговисько, немає рівних таких рядів, немає е, волі в поглядах тих, хто там е, був. Е, тому, ну, комедія і все. Як, е, як сербською кажуть, театр, знаєте, як кажуть, позориште. Десь от ми це і побачили.
Та тут і, не, не, і, не, і додати щось важко, це так і є, і недаремно ну, Мосфільм завжди програвав. Ми там згадували на тижні, тобто пару тижнів тому, там вийшов заголовок Лента точка ру, здається, що Чебурашка переміг Аватара. Та? І у нас там навіть програма була присвячена Розтин імперії, що Чебурашка зібрав там касові збори. Аватар вийшов на, якщо я не помиляюся, на друге чи третє місце зараз по касових зборах в світі, а Чебурашка далі цілує Гену Крокодила. Так що, або Гена Крокодил злигається з Чебурашкою. Мені це невідомо. Ну, тобто, ось вам два світи, два різних способи мислення. Єдине, що мене тішить, не знаю, ви, напевно, теж пам'ятаєте цей Радянський Союз. Мене тішить, що ми зараз маємо шикарну нагоду бачити, як він конає нарешті, і ми прощаємося з цим всім, можна сказати, святково під, під залп.